Студія «Вухо» презентує. Вітаю! Мене звуть Ірина Чураченко, і я є голосом нової аудіокниги студії «Вухо» «Інклюзія» української авторки Ганни Городецької. Про що книга? Про різних людей, що приходять в українську вечірню школу. І це, по суті, єдине, що їх об'єднує. Тут є діти з проблемних родин, сорокарічні жінки та чоловіки, підлітки після в'язниці, біженці із Сомалі. У кожного з них складний період життя. Багато проблем, які не сила вирішити самостійно. Але всім їм потрібна освіта, або хоча б папірець про неї. Здається, що допомоги чекати немає звідки. Але є ще дехто, хто їх об'єднує. Вчителька Олена Трохимівна, яка на собі відчула, як це зустріти одну єдину людину, що простягає руку в скрутному становищі, а потім і як воно бути цією людиною, що простягає руку іншим. Запрошую вас далі прослухати уривок з аудіокниги «Інклюзія». Аудіокнигу повністю можна прослухати в застосунках Абук та МЕГОГО. Якщо ви перебуваєте за кордоном, шукайте нас на Apple Books, Google Play, Audiobooks.com та Spotify. Приємного прослуховування! Я тебе, сука, задушу, я тебе заріжу, порубаю на куски, падло! Дебелий п'яний чоловік підступав до Олени. Порубаю на куски й порозкидаю по всьому Яблуневому. Ти чого не навчила Васю читати? Я тебе питаю, отвічай мені, скотіна! Олена зблідла. Риси велицюватого обличчя загострилися. Вона відчула, як тремтять губи і от-от зацокотять зуби. Тіло від обм'яклих ніг до затерплих рук огорнула безпорадність. Страх стиснув горло. Зараз відчим Вася, від якого тхне потом і алкоголем, схопить за горло, вдарить головою об стіну, душитиме, битиме ногами в живіт. Немає сенсу кликати на порятунок. Наповну ввімкнувши телевізор, глухуватий сторож дрімає у кімнатці поруч із канцелярією. Навіть якби вона змогла закричати, він не почує. Ніхто не почує. Колеги пішли додому. Двохметровий Васін відчим нависає, червоні плями розповзаються по вкритому брижами обличчю. Він відтісняє до стіни, Олена відступає. Вона висока, але він втричі важчий. Його руки налиті ненавистю довбні, а вона худа. Першим ударом зіб'є з ніг. Марно сподіватися, що приїдуть поліцейські в темно-синій формі, захистять, покарають за погрози, скрутять, заклацнуть наручники, змусять поводитися сумирно. Вони вдвох у шкільному холі. На декоративному панно петриківський розпис. Червоні квіти, тверда плитка. Вдарить головою об стіну, на кахлях лишиться кров.
Відчим Вася замовк, шукаючи нових метафор. Стомився підіймати важкі, як сокира, слова, опускати на голову, наганяти страх. Підступив ближче, червоний, сорочка прилипла до тіла, ніби щойно рубав дрова. Олена подивилася на нього не в очі, погляд ковзнув через обличчя до вуха і почала говорити. У горлі стояв клубок нудоти, про те, що більше розповідала про Васю, то легше ставало. Вона почувалася медсестрою, яка змінює пов'язку на повній гною рані, зняти бинти, промити і накласти нові. Треба заспокоїти розгніваного відчима. Ноги підгиналися, але голос майже не тремтів, коли вона розповідала, як добре ставиться до Васі, який він великий молодець, щодня приходить і ніколи не запізнюється. Усе гаразд, Вася отримає свідоцтво, цього року обов'язково. Йому вже 19, так, давно пора закінчити 9 класів. Ні, не повториться те, що траплялось у минулі роки, в попередніх школах. Ні, цього разу Васю не виженуть, вона обіцяє, він хороший хлопець. Говорила Олена і бачила, як чоловік вгамовується, стишується, злість згасає. П'яний лютий на вчителів за те, що не навчили Васю, він вже не погрожує її порубати. Навіть усміхнувся, слухаючи, як хвалять того дебіла, про якого ніхто раніше не казав нічого хорошого. «Я даю тобі послідній шанс, поняла мене?» Підсумував Васін відчим розмову і люб'язно не додав матюків. «Постарайся вже мені. Це твій послідній год, Трохимовна», прохрипів, не підозрюючи, що ніби піфія у священному екстазі виголошує пророцтво, яке справдиться. Хитнувся, зачепив плечем Олену, попрямував до виходу й, насилу втрапивши у двері, вийшов зі школи. Олена залишилася в холі сама, поруч із замкненим кабінетом директорки, яка задовго до кінця уроків пішла додому, не шукала, як деякі проблем. Якби Олена Трохимівна не залишалася до 11-ї вечора, то не зустріла б Васіного відчима. Вона постояла якусь мить і пішла широким коридором повз кімнатку сторожа. Стіни тремтіли від голосного звуку, працював телевізор з докраю викрученими ручками. Другий тайм у розпалі. Сторож дивився футбол і не чув ні погроз Васіного відчима, ні заспокійливих панегіриків Олени. Вона підійшла до дверей, дістала ключ від канцелярії. Щовечора відмикала комірчину без вікон, проте сьогодні потрапила в шпарину лише з третього разу. Відчинила двері. Ліворуч – полиці з підручниками, праворуч – стіл з двома стільцями, а в кутку – дзеркало і чайник. Васін відчим пішов, але за картонними дверима годі було сховатися від страху, що ворушився всередині, підіймаючи голови на зміїних шиях.
Олена впала на стілець і відчула, що досі тремтить. Все добре. Це вже позаду. Той п'яний ідіот пішов. Вмовляла вона себе, але не могла заспокоїтися. Коли чула різкий тон, навіть якщо ніхто не дорікав, не лаяв, не погрожував, у грудях тисло, із закутків свідомості виповзали приспані страхи. «Говоріть тихіше», – просила Олена. Привчені до дитячого вереску, істерик колег, лементу незадоволених батьків, Васін відчим не єдиний, хто висував претензії до освітньо-виховного процесу, колеги не помічали, як підвищують голос. Почувши Оленине прохання, вони на хвилину притихали, а тоді починали кричати з подвоєною силою. Олена заплющила очі і спробувала сповільнити дихання. Серце продовжувало колотитися, і тепер, наодинці з собою, вона зрозуміла, як сильно злякалася. Відсунула папери, поклала руки на стіл, схилила голову. Перед тим, як вийшла з канцелярії і зустріла Васіного відчима, Олена гортала особові справи, приглядалася до дітей, намагалася зрозуміти, кого вчитиме цього року. Чорношкірі хлопці Ях'я та Іссе з Сомалі. Дві сирійки в хіджабах. Треба подбати, щоб директорка трималася від них якомога далі. Минулого року наполегливо розпитувала мусульманку про те, скільки в її чоловіка дружин. Дівчина присягалася, що крім неї жодної, що в родині лише дядько взяв другу дружину, бо хотів допомогти бідній родичці, а більше ні в кого немає. «Знаю, як воно у вас», – провадила директорка, і врешті-решт дівчина не витримала і розплакалася. В іншій папці документи українських дітей. Багатьох Олена вчила минулого року. Орися, Глорія, Ростік, Вася. Зразу звернула увагу на фотографію в його особовій справі. Широке лице і вузькі очі, відсторонений вираз. На фотокартках 3 на 4 всі виглядають, наче їм щойно погрожував розправою лютий відчим. Табелі з низькими оцінками, суха характеристика, зашифроване послання про відставання з усіх предметів і хорошу поведінку. Васін відчим. Якби вони спілкувалися за інших обставин, якби він прийшов тверезим, обійшовся без погроз і звинувачень, змінив просяклу потом сорочку на новий костюм. Олена вдягнула б сукню, на стрункій фігурі будь-який фасон виглядав би добре. Вони зустрілися б на ток-шоу в стилі Опри Вінфрі чи в дискусійному клубі, одному з тих, які показують в американських фільмах. Обоє чемні, озброєні фактами, готові провадити аргументовану розмову.
Олена виступила б першою. Розповіла б, що працює в вечірній школі 30 років, навчає української мови та літератури, зарубіжної літератури, художньої культури. У програмах випускних класів із цих предметів не передбачено часу для вивчення літер і читання по складах. Показала б папку з роздрукованими і впорядкованими планами та матеріалами для уроків, одну з тих, що стоять на полицях у канцелярії. Дивіться, ось рекомендації Міністерства освіти, вивчення алфавіту в програмі немає. Натомість відчим Васі у сліпуче чистій сорочці з краваткою розповів би, що його пасинок, з матір'ю якого він побрався 2 місяці тому, досі не вміє читати. Навіщо тоді вчителі української мови? За що їм платять зарплату? Він лише прагне заохотити Олену до виконання безпосередніх посадових обов'язків. Його переповнює гнів і бажання відновити справедливість. Хіба школа існує не для того, щоб утілити право кожної дитини на освіту? Промовивши це, він би стис кулаки і замовк. Глядачі ток-шоу пройнялися би співчуттям до рішучого правдоборця, не захотіли б дивитися на Олену з папками та методичними розробками. 19-річний Вася, вищий і ширший за дебелого відчима, справді не вміє читати.